Детектор радіації FS-600 призначений для вимірювання потужності дози гамма-випромінювання в діапазоні від 0,1 мікрозіверта на годину до 10 мілізіверт на годину, а також для вимірювання сумарної дози опромінення в діапазоні до 10 зіверт. Додатково має функцію годинника. Дозиметр живиться від трьох батарейок типу ААА, має кліпсу для носіння дозиметра на ремені, якщо вона заважає, її можна відкрутити. Має гніздо USB для живлення від ноутбука або від мережі 220 вольт, якщо є блок живлення з USB роз'ємом. Застосовується дозиметр в побуті для контролю радіоактивного випромінювання від предметів в приміщенні, для вимірювання фону на території тощо. Увімкнення дозиметра. Після увімкнення дозиметр починає показувати потужність дози гамма-випромінення, сумарну дозу опромінення і поточний час. Щоб повернути підсвічування, достатньо натиснути на будь-яку кнопку. Якщо натиснути кнопку вверх або вниз, можна проглянути встановлені тривожні пороги по потужності дози, по дозі опромінення, а також подивитись дату, від якої ведеться підрахунок сумарної дози опромінення. Повернулись назад. Якщо натиснути кнопку посередині, можна перейти в меню налаштувань, в якому можна встановлювати тривожний поріг по потужності дози, тривожний поріг по сумарній дозі опромінення, обнуляти значення сумарної дози опромінення, встановлювати коригувальний коефіцієнт для показів дозиметра, встановлювати дату і час, змінювати мову інтерфейсу, переглядати результати вимірювання в графічному вигляді, вмикати або вимикати підсвічування дисплею і вмикати або вимикати звукове супроводження при реєстрації гамма-квантів. Щоб вийти з меню, слід натиснути кнопку справа зверху. Вимкнення дозиметра. Коротко розглянемо роботу в меню. Вхід. Далі стрілками вверх-вниз змінюється значення.
збільшується або зменшується, а кнопкою посередині зміщується курсор. Встановимо тривожний поріг по потужності дози, наприклад, 1,4. Далі кнопка справа зверху – це вийти без збереження, кнопка справа знизу – зберегти. Збережено. Далі тривожний поріг по дозі опромінення. Аналогічно. Обнулення значення сумарної дози опромінення. Заходимо всередину. Далі або вийти без обнулення, або очистити. Очищено. Тепер, якщо вийти в головний екран, 0. Заходимо далі. Коригувальний коефіцієнт. Його краще не чіпати. Його можуть встановлювати фахівці, коли відомо, що прилад завищує або занижує покази. Вийшли. Дата і час. Аналогічно можна змінювати і зміщувати. Вийшли без збереження. Вибір мови інтерфейсу. Англійська або китайська. Графічне представлення результатів. З часом буде йти гістограма з результатів вимірювання. Підсвічування дисплею можна вимкнути. І звукове супроводження при реєстрації гамма-квантів можна увімкнути. Вийшли з меню. Якщо буде перевищено тривожний поріг по потужності дози гамма-випромінювання або по дозі опромінення,